Казка про кульбабу. Одного разу з'явився в траві маленький паросточок. Подивився навкруги і подумав: Цікаво, яким я буду, коли виросту? От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости таким, як сонечко, подумав маленький паросточок. Сонечко, що спостерігало з висоти, усміхнулося, і став росточок жовтою кульбабою. Кожен день квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила усім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмаринку, білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як хмара, подумала жовта кульбаба. Подивилася хмарка вниз, і кульбаба перетворилася в легеньку, біленьку хмаринку на ніжці. Дмухнув вітерець, і хмарка розсипалася на багато-багато маленьких пушинок, і вони розлетілися над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу, і там, куди приземлилися пушинки, з'явилися маленькі паросточки. Це кульбаби. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмара. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко. Приходь на галявинку, спробуй.
Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить. І кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літаки лемі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.